Ляльок-мотанок Ірина Тюріна плете з ниток, тканини та соломи упродовж 8 років. Їх у неї в колекції вже понад 500.
Ляльку не роблять, лялька народжується. Бо кожна майстриня вкладає в цю ляльку свою душу, свої думки, свій настрій. Слово мотанка на сьогоднішній день стає брендом українським. Воно не таке давнє, йому приблизно років 40. А взагалі лялька на Україні, вона виникла дуже давно. А я один раз побувала на виставці однієї майстрині і побачила, що можна робити ляльки з ниток і з лляного шпагату. Я хотіла просто погратися, але вони мене так <laughs> вплинули, що я почала робити різні композиції з цих ляльок.
Стрибог, бог неба і вітрів, Архангел Михаїл, Янголята, ці і ще 300 ляльок-мотанок в 30 композиціях майстрині з Овруча представили 2 вересня на виставці в бібліотеці імені Олега Ольжича, що у Житомирі.
Композиції всі тематичні, дуже цікаві роботи, такі наші, поліські, традиційні.
Одна з більш кропіткої, за словами авторки, є композиція «Квіти Чорнобиля».
Ця композиція зроблена з сіна, яке я підфарбувала різними кольорами. Так, це використовувала прості нитки, щоб придати форму цій композиції і цим фігурам. Це чорнобильський біль, який є у нас у всіх, бо Житомирщина так само постраждала від Чорнобиля в 86-му.
Композиція «Молитва» – одна з тих, яку авторка зробила напередодні виставки.
Так, це лялька зроблена на гілці, і на кожній намотана лялька. Спочатку в мене народилися янголята, а потім лялечка, яка тримає маленьку дитинку, а далі вже лялька велика, як Богородиця, яка охороняє нашу Україну.
Я рахую, що це надзвичайно важливі виставки. Знаючи Ірину Тюріну, її як людину талановиту від природи, вона оберігає наші традиції. За що ми боремося? Ми боремося за нашу вільність, за нашу свободу, за збереження наших традицій. І ми боремося за те, щоб вільно дихати, вільно висловлювати свої думки. І от дана виставка якраз є зв'язок наших поколінь. Лялька-мотанка, вона виступає як оберіг, тому що сам процес виготовлення ляльки, він не просто так, він сакральний. Такі виставки, де можна, наприклад, подивитися нам, ознайомитися безкоштовно і дітям нашим, ну це надзвичайно важливо.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.